У суботу, 30 листопада, в приміщенні спорткомплексу управління соціальних об'єктів Хмельницької АЕС відбувся відкритий кубок Хмельницької області з кікбоксингу. Змагання зібрали понад сотню спортсменів, які приїхали у Нетішин, аби випробувати свої сили.
Запрошені команди Кам'янця, Хмельницького, з Рівного один представник, Шумськ, Гвардійськ, ну і дві команди Нетішина. Сьогодні я тільки два розділи – лайт-контакт і кік-лайт. Одна дитина може приймати участь у двох розділах. Тому в нас, як кажуть, людину видів майже 170 чоловік.
Учасників турніру привітали заступник генерального директора Хмельницької АЕС з інфраструктури Сергій Сахнюк та начальник міської військової адміністрації Григорій Олендра. До вітального слова також долучились судді та тренери, які побажали спортсменам вдалого старту.
Сьогодні приймаємо відкритий кубок Хмельницької області з кікбоксингу WAKO. Від себе хочу сказати і запевнити, що Хмельницька атомна електростанція буде в подальшому продовжувати покращувати наші спортивні споруди. Ми раді приймати такі змагання.
Символічно, що дата проведення змагань припала саме на Міжнародний день кікбоксингу. У Нетішині цей вид спорту почали пропагувати з 2004 року, і наразі в активі вихованців місцевої КДЮСШ є вже ціла низка вагомих здобутків. Розвиток спорту у містах-супутниках атомних електростанцій є пріоритетним у соціальній політиці компанії АТ НАЕК «Енергоатом», спрямованої на популяризацію здорового способу життя серед молоді. Суддівську бригаду спортивного турніру очолив суддя міжнародної категорії Сергій Когут. Він високо оцінив рівень учасників та організації змагань.
Рівень достатньо такий нормальний, тому що спортсмени з міста Нетішин також часто відвідують всеукраїнські змагання, і рівень високий, хороший. Також приїжджі гості, це дуже класно, і ми сподіваємося, що на наступний раз ми вже проведемо не тільки татами дисципліни, а ще й жорсткий розділ за ринг поставимо.
Свої вміння на татамі демонстрували хлопці та дівчата з 8 клубів Хмельниччини, Тернопільщини та Рівного. Поєдинки відбувались у двох розділах – лайт-контакт та кік-лайт. Для багатьох спортсменів ці змагання стали першими у їхньому житті. Їх гаряче підтримували одноклубники, уболівальники на трибунах та батьки.
Прийшов підтримати свого сина, він почав займатися ще додатково, крім плавання, ММА. Ходить до Міші. Ну, як для першого старту, я думаю, непоганий результат. Все попереду.
Приїхали ми з міста Шумськ. Команда у нас Юма Академія. Привезли сьогодні двох дітей. У мене донька виступала в категорії 37 Марта, зайняла перше місце. І син Максим. На жаль, третє місце, але будемо тренуватися далі.
Своїми враженнями від турніру поділилися і безпосередні учасники змагань.
Враження прекрасні. За той великий час в цьому місці зробили змагання. Дуже круто. Щодо суперників, в цілому, не дуже складно, так як в мене рівень вищий. Але фінальний бій був доволі цікавий. Там в один в один таку Шолочку йшли ми з ним.
Не представляю, як я це зайняв, бо я думав, що я бронзу займу, а зайняв перше місце. Це я дуже сьогодні радий.
За результатами змагань переможці та призери отримали грамоти й медалі від Хмельницької АЕС. Ще п'ятьох спортсменів було відзначено в індивідуальних номінаціях «Кращий спортсмен татамі дисциплін» та «За волю до перемоги». У командному заліку перемогу здобули вихованці Академії єдиноборств Шумська, друге місце у кікбоксерів з Хмельницького клубу «Легіон», а бронза у спортсменів КДЮСШ УСО філії ВП ХАЕС. Організатори турніру пообіцяли докласти максимум зусиль, аби і у наступному році відкритий кубок Хмельницької області з кікбоксингу зібрав у своїх стінах поціновувачів цього виду спорту.